Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Пологи. Що заважає деокупувати місто Пологи від окупантів, від рашистів, звільнити? Скажіть нам вищі сили, будь ласка, які є перешкоди? Ну, летять у них всі плани тут щодо міста Пологи. Тріскається по швах. Людям не розповідають, дурять людей, їх трощать. Так, ворог отримає, у там, де Пологи, він отримає наші їм на, ламають плани, руйнується, все в них тріщить по швах. Так, їх возьм... буде взято в полон. В Пологах там окупанту оточення зроблять військові при виході із міста. Карта Мир. Буде деокуповано. Дуже добре. Тут суд. Тут уже чинять суд над ворогом, над окупантом. Йому вже видають все, на що він заслуговує. Це там, де Пологи, їх багато вбитих. І вони або там лікарня є, напевно. Десь їх там ще й лічать, десь вони ще як передишка в них. Їх збирають і на відновлення. Окупанти. І там їм також доста- достають їх і в лікарні.
Ну, тут в самому місті багато людей працює на ворога. Їм виплати якісь, вони мають якусь вигоду. Це, можливо, роблять для того, щоб, ну, так виживають, напевно, я так розумію, так, щоб не вмерти. Розіб'ють їх. Так. Саме місто буде ціле. Ці вистріли наші військові роблять дуже мітко, дуже влучно. Вони не руйнують саме місто. Тут знищується ворог, він дуже поранений і важко там, де пологи. Хоча місцевим розказують, що вони назавжди і що в, ну, водять їх за, ну, як навіть запрошують, щоб вони їхали в Росію, від'їжджали. Прошу вищі сили, заберіть весь негатив, що росіяни чинять у пологах, поверніть їм назад. Заперечую повністю, заперечую. Да прийде якнайшвидше, заперечую. Допомога, звільнення від рашистів, пологи повністю звільняться. Заперечую, да отримають вороги все, на що заслуговують по Верховному суду. Заперечую, всі біль, сльози, страждання, смерті, катування, що людям завдано, повертаю назад, буде так. Да настане якнайшвидше мир полог. Угу. Їх взято буде в полон, в оточення, де відкриються дороги всі, заберуться перешкоди у військових України для деокупації пологів. Заперечую весь негатив. Більше нема ніяких перешкод. Якнайшвидше деокуповані пологи повністю звільнені люди.
Падережі рашистів у Пологах більше немає. Тікають, лякаються, складають зброю, самі по собі стріляють. Буде так. Де буде деокуповано Пологи якнайшвидше, без втрат для цивільних людей, мешканців Пологів і без втрат для військових України. Відкриваю дороги. Де прийде вся необхідна зброя, перекриваю. Прийде допомога фінансова до Пологів. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію міста Пологи від рашистів, звільнення повністю, якнайшвидше, без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України, де буде деокуповано Пологи. Буде так, буде так, буде так. Прошу повернути ворогові всі його злочини, всі біль, сльози і страждання, що завдані українцям в Пологах, повертаю ворогу. Буде так, буде так, буде так. Та буде знищено рашистів, русських, Росії, всіх, хто по землі. Буде все сказане, здійснене. Так, деокупують, і карта миру вийшла. Вас е, будуть деокуповувати дуже обережно, обережно, щоб не зруйнувати будинки, щоб не було втрат серед жителів. Дякую за увагу.